Нікого немає. Стрім йде, але чат благословляє стілець. Що ж, бляха, тут сталося? Як взагалі стрім, в якому повинно бути мінімум десять тисяч глядачів, тримається живим? <clears throat> Якщо буде менше, бомба вибухне, та він закінчиться. А поки послухай про творця цього дійства. Ютубер DougDoug, американський стрімер та ютубер на даний момент е, з два крапка вісімдесят шість мільйона аудиторії, який почав викладати відео на YouTube у дві тисячі п'ятнадцятому році по Hearthstone. Карточна гра, в якій ти маєш викласти найкраще поєднання карт, щоб подолати супротивника. Так він продовжував три роки, поки в дві тисячі вісімнадцятому не почав робити різноманітний контент, та через рік приєднався до стрімерів. Ну, ви і подумаєте, ну і що? Що він американський ютубер чи стрімер, чим взагалі він відомий? А тим, що в нього зовсім нестандартний підхід. От, наприклад, перша креативність. Він стрімив джі ті ей п'ять та паралельно з цим глядачі могли вводити команди, і, наприклад, він на величезній швидкості поверне вправо, і цей хід додав залученості глядачів, що, до речі, дуже важливо. Дивишся це відео і тобі щось не подобається, обкладайте мене пісюнами в коментарях, або навпаки. Зараз не про всі його креативи, а лише про цей стрім, на якому навіть його майже не було. І це не було обіцянкою в стилі «якщо ви протримаєтесь десять хвилин, то ми подивимось вагітна в шістнадцять». Ні, зовсім ні. Як взагалі це починалося? Він стрімив гру про кухаря. Але була одна умова: якщо на стрімі буде більше ніж вісім тисяч переглядів, то він не зможе грати. В один момент на стрім зайшло більше ніж вісім ка. Чат почав сміятись, жартувати, і він чекав, поки вони від'єднаються, але ніхто так і не вийшов. Всі чекали, що ж буде далі. Але є одна проблемка, в нього були справи і зовсім не було часу на продовження стріму. Через це він вирішив переписати свій код, щоб якщо на стрімі буде менше, ніж десять тисяч глядачів, ось ця бомба вибухне. І стрім зупиниться через десять секунд. Після цього пояснив умови і сів чекати. Просто чекати. Нічого не роблячи. А глядачі просто відмовлялись покидати стрім. Чат нісся, як ніколи, і почалась естафета. Hold the line! Якщо по-простому, залишайтесь непорушними. Цю репліку ви будете бачити ще часто. Ой, як часто. Якщо ви думаєте, що вони щось чекали, ні. Вони сиділи на стрімі, щоб він не закінчився. Але тоді Даг подумав, що він може просто піти в справах і залишити стрім включеним. Все одно він хотів його закінчити. До речі, на цьому моменті вони сиділи вже понад годину, ждучи нічого.
І ось цей момент починається стрім, що й справді без стрімера, чат не втратив своїх мотивів і почав поклонятись стільцю. Стільцю, Карл, стільцю. На цей момент відмітка глядачів тримається в тринадцять тисяч. Нагадую, якщо буде менше десяти, стрім офнеться. Через годину суцільної тиші глядачі такі. Тим не менше, ми нарешті відмовились від цього побічного персонажу. Він займає дуже багато екранного часу в цих епізодах. Правда. Я такий радий, що я тут задля цього. Цей стрім працює на задньому фоні без звуку, і я дуже здивований, що тут відбувається. Люди повинні зупинитись виходити. Після того, як Даг покинув нас, ми втратили тисячу дев'ятсот переглядів. Люди, ми на одинадцяти тисячах. Будь ласка, тримайте стрій. Лол. В цей момент, коли люди почали виходити і на стрімі стало дванадцять тисяч людей, вони почали кричати в чат. А коли цей лічильник опустився до одинадцяти тисяч, вони стали ще божевільніше, і от все ближче і ближче до десяти тисяч. Я вивіз все, що зміг. Хтось потримайте мій стрій. Ми втрачаємо їх. Зупиніться виходити. Ні. Ми втрачаємо солдатів. Так, наші цифри можуть падати, але ми будемо боротись на одинадцять тисяч. На десять тисяч п'ятсот ми будемо боротись. На десять тисяч і одному ми будемо боротись. Будьте сильними, чат. Тримайте стрій. Тримайте стрій! Ми будемо боротись! Тримайтесь! І вже більше двох годин тиші. Несподівано музика починається. Ви думаєте, що насправді він був тут і дивився за цим дійством, але Даг ще досі в залі тренується. То як так сталося? Ще на початку стріму він зайшов на сторінку стріма свого відданого фанату, який присвятив канал в його честь. Але забув вийти. І тоді на цьому стрімі включили музику, і чат почав оживати. Даг взагалі в тридцять хвилин ходьби від свого дому, і ніяк на це не міг повпливати. Чат просто взірвався від щастя і почав діяти і підтримувати друг друга. Але все ж не так радісно. Поки Даг їв та працював в іншій кімнаті, чат був сам не в собі. Тому що глядачі продовжували падати, і ніхто не хотів кінця цього стріма. Тримайте стрій, чат! Вони можуть забрати нашу якість, вони можуть забрати нашого стрімера. Але вони ніколи не заберуть наш стрій. Даг не може зупинити нас за будь-яких обставин. Тримайте наш стрій. Ми, бляха, непереможні. Стійте в попелі мільйонів мертвих стрімів і просіть їхній чат, якщо важлива честь.
Вони витримали до того моменту, коли Даг повернувся. Але це не так просто. Він вирішив їх покатувати. Стрімити далі навіть не збирався. Йому потрібно було закінчити цей стрім. Він перечислив рівні, які вони пройшли. Стрім з Дагом, немає Дага та музики. І наступний немає звуку стільця, щоб не було кого боготворити. І якщо вони переживуть це, він відкриє наступний рівень. Це вже не просто стрім, це боротьба за виживання. І пообіцяв, що якщо вони переживуть цей та наступний рівень, він зіграє Fortnite одну гру. Якщо що, він не професійний гравець. Чат, у нас є ціль. Світло в кінці тунеля. Ми повинні пройти цю пітьму і відсвяткувати перемогу, як дитина не Дага, а чату. Після цього повідомлення тепер донат не буде працювати голосовим чатом, тому для них це ще більше випробування. тридцять хвилин тиші. Тримайте стрій задля стільця. Даг не залишить їм такої нагоди. Ви думаєте, ну все, на цьому стрім закінчиться. Куди ж без стільця? Але ні, чат знайшов нового бога – мікрофон, якого назвали Майкл Фон. Це була підтримка чату, вони не готові були здаватись. Ці тридцять хвилин вони витримали, але наступні будуть ще жорстокіші. Це будуть найжорстокіші тортури. Ідея була така: якщо тиша не заставляє їх покинути стрім, то, можливо, найгірші звуки заставлять. Він включив що тільки можна, і на додачу ще й свій стрім на п'яти різних вкладках, ще й якість стріму понизив до мінімума. Просто послухайте це.
Is it just me, or has Doug's content gotten way better all of a sudden? Chat, we have invested far too much time to give up now. Hold the fucking line. L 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 Guys, the bit's over, this sucks.
Паралельно іншому стрімеру порекомендували зайти на стрім Дага. Він зі словами «Я люблю стрім DougDoug». Після побаченого він вирішив зарейдити стрім. Рейд – це перекидання своєї аудиторії на інший стрім.
Open DougDoug stream. No, I saw DougDoug stream. I love DougDoug stream idea right now. Oh.
I can't tell if I'm hard of hearing or hard of hearing. I can't tell if I'm hard of hearing or hard of hearing.
Hey, if he's still alive by the time I'm done stream, I'm raiding him. I don't know what to tell.
І після тридцяти хвилин цього невиносимого тортуру глядачі виросли до тринадцяти тисяч. Подумайте тільки, це збільшило глядачів. Що, бляха, це за чат такий?
Останньою ланкою було просто вимкнути стрім. І якщо вони протримаються ще тридцять хвилин, то отримають одну, оту одну, однесеньку гру в Fortnite. Насправді, він відфотошопив фото, як виглядає вимкнений стрім, і поставив це на фон. І це майже спрацювало. Але знову, онлайн виріс до тринадцяти тисяч, які дивляться просто фото. До речі, уявіть, що ви заходите на стрім, і він один з двох найпопулярніших на той момент. Заходиш на стрім, а там нічого. Чат витримав ці тортури. Він протримався цілих п'ять годин. І Даг вирішив, що вони перемогли. Він не зміг перемогти їх і визнав, що це поразка. Вони отримали цю гру в Fortnite. І чат почав ще більше підбадьорувати інших. Тримайтесь, будьте сильними! Ніби це найскладніша частина цього стріма. Гра насправді протривалась недовго. Він зайняв сімдесят п'яте місце, це доволі швидко, хвилин з десять. І тепер він виконав дану обіцянку. Час зупиняти стрім. Він придумав, як позбутись глядачів. Рейд. Він працює як примусове перекидання глядачів на інший стрім, але вони можуть це пережити. Їм потрібно встигати нажимати на кнопку «Я хочу продовжити дивитись». На момент початку рейда було чотирнадцять тисяч, потім шістнадцять тисяч, що насправді не могло бути правдою. Після першого рейду опустилося до дванадцяти тисяч, одинадцять тисяч, знову рейд. Ти не можеш нас збити, Даг! Чат, тримайте стрій! І час зарейдити канал, який підтримував стрім музикою. Бум! десять тисяч п'ятсот! Ми пережили твій рейд! І ти щитерив на більше рейдів. Ми виграли. Ми заслужили це. Залишилось ще триста глядачів до кінця. Факт, що тобі потрібно десять рейдів поспіль, демонструє нашу непохитність. Тримайте стрій, чат. двісті глядачів до кінця. Бум! дванадцять глядачів. І все. Стрім закінчується протягом десяти секунд. Після початку коду вибухівки знову десять тисяч повернулось на стрім. Після цього він запостив запис цього відео на YouTube і сказав: я видалю його, якщо він набере один мільйон переглядів. Ніхто не хотів його дивитись, і це зайняло відео аж чотири місяці, щоб його видалити. І тепер цей стрім залишиться в згадці мого відео та відео Дага. Стій, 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 стій. Я знаю, ти хочеш вийти, але не забувай, що якість контенту також залежить від тебе. Тому можеш підтримати мене на Monobank, щоб я зміг записувати тобі в кращій якості звуку. Надіюсь, тобі сподобався такий формат. Якщо ж ти додивився до кінця, уже нажми ту кнопку підписатись. Напиши свої враження та кинь своєму другу цю цікавинку.